Моя бабуся на святвечір завжди клала сіно під скатертину.
Моя бабця теж так робила.
І готувала 12 пісних страв.
Так, właśnie, 12 постних потрав, а найважніша то карп.
А у нас найважливіше кутя.
Кутє ми теж завше мами.
А ви ставите зайву тарілку на стіл?
Oczywiście, zawsze musi być jedno puste nakrycie.
Для несподіваного гостя.
Для несподіваного гоща.
Польські та українські звичаї дуже-дуже схожі.
To prawda, nawet nasze kolendy są bardzo podobne.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Pana czysta Syna porodziła. Nebo i zemlja нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ще роджі нас освободжі, ангели грають, круле вітають, пастирі співають, bydlęta klekają, cuda, cuda ogłaszają.
Smutna będzie u nas Wigilia w tym roku, tutaj w piwnicy.
Чому ж сумна? Є ми, є стіл, і навіть на столі є. Щоправда, всі 12 страв ми не встигли взяти.
Zobaczcie, co ja mam. Opłatek. To najważniejsze na Wigilię.
Оплаток? А що це? У нас немає такої традиції.
Opłatek to taki specjalny biały chlebek, symbol braterstwa, miłości, pokoju i pojednania. Jak dobrze, że wziąłeś opłatek. Teraz będziemy mieli prawdziwą Wigilię.
А що з ним потрібно робити? Його їдять?
Polacy, zanim zaczną świętą wieczerzę, dzielą się opłatkiem i składają sobie życzenia. I my tak zróbmy.
Яка красива традиція, тим більше, що бажання у нас всіх одне, і ми віримо, що воно обов'язково здійсниться.
Życzę ci wesołych świąt i pokoju w twoim domu.
А я тобі бажаю щасливого Різдва і миру у всьому світі.
Życzę ci spełnienia wszystkich twoich marzeń.
А я тобі бажаю здійснення мрій, миру і щастя.
Zemlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże.
А я знаю, яка колядка однаково звучить різними мовами.
Tak, też ją znam. Jest bardzo piękna, zarówno po polsku, jak i po ukraińsku.
Знаєте, я вірю, що ця колядка принесе нам дійсно спокійну і тиху ніч.
No tak, więc śpiewajmy.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. А я ж казала.
Wesołych i spokojnych świąt!